А, яка чудова ця тиха подорож плотом після навколосвяткових хвилювань.
Якраз коли я подумала, що звикла до хаотичної магії. Тримайтеся міцно! Привіт, це Сієна. Як бачите, наша мандрівка до замку була не зовсім гладкою. Хвильок, так би мовити, не бракувало. Насилу подолавши неслухняну пустелю, оминувши гору перевертня та катастрофу, яку не варто згадувати на перевалі Граффлс, Морквина запевнив, що край чарівника
Значно спокійніший. Оу, там усі такі привітні, так сонячно, узбережжя таке гарне і...
А ну, геть з дороги!
Грубо, теж так умію.
Схоже, на тутешню погоду впливає настрій місцевих мешканців. Ось чому тут так дощить.
Думаєш?
На мій настрій точно впливає.
І в небі тепер точно не політаєш.
Подорож пішки також не кращий варіант.
Потрібно перечекати дощ.
Разом з улюбленими мікслінгами. Що завгодно. Де ми зупинимось?
З цим треба щось робити. Пропоную змінити намет на готель. 4,5 зірки.
Чш, не заважай.
Зливо, зливо, годі лити. Час вже сонечку світити. Меджикус Міксис!
Буря надто потужна.
І у шлунку крутить від хвилювання. Потрібен терміновий перекус смачненьким. О, ні! Я з'їла останній запас ласощів. Тривога! Я маю щось з'їсти. Рятуйте!
Стоп, ви чули? Сигнал рятуйте.
Я думаю, ми всі чуємо верещання лагл.
Я теж чую.
О, допоможіть!
Рятуйте! Мікслінги в біді! Допоможімо! Я злітаю по них. Ого!
Треба якось зупинити бурю і врятувати мікслінгів. Швидко!
За мною! Здається, я знаю, що нам допоможе.
Ми ще повернемось сюди. Будьте мужні, долайте страхи.
Щоб зупинити бурю, потрібно змінити тутешній понурий настрій.
Як приємно читати книгу біля тріскучого багаття.
І що може бути краще за чашку гарячого какао у похмурий день?
Та ще й ту, якою діляться.
І хто ж не любить приємний стукіт краплинок під час сну?
Які ще плюси дощового дня? Думайте!
Я не мушу йти на пробіжку.
Та йди на бігову доріжку.
Може, спробуєш вибрати саундтрек дощового дня? Хіба не чудова ідея?
Вау.
А ти не мусиш бігати, якщо не хочеться.
Поквапмося.
Зливо, зливо, годі лити. Час вже сонечку світити. Меджикус Міксис!
Дехто і досі в поганому настрої.
Годі, Парло, ти нам потрібна.
Я знаю, десь там ховається радість.
Меджикус Міксис! Знову ми.
Я ніби йду промінчиками.
А вони справді йдуть.
Похмурий настрій зник. На радощах я можу бігти вічність. Хе, хе. Ху, ху. Хе.
Яке щастя! Мабуть, їм було страшно в розлуці.
Так, і я їх розумію.
О, не бійся, Сієнно, ми на один крок ближче до замку. А отже, і до твого повернення додому, до родини.
Гарячий шоколад за Сієну.
Який чудовий настрій! Ніщо його не зіпсує. Ніщо. Вдалося!
Magic Mixies.
Привіт, це Сієна. Вгадали магічні слова з минулої серії? Так, Меджикус Міксис. Дякую, без них я не могла завершити закляття. Побувавши у краю чарівника, я зустріла милого мікслінга, але не згадаю його ім'я. Допоможете мені? Знайдіть підказки у цій серії. Трикутник для гострих пухнастих вушок, дві луски, фіолетова і блакитна, круглий гудзик, неначе носик, блакитний камінчик під колір оченят і риб'ячий хвіст. Є ідеї, який це мікслінг? Дізнайтеся у наступній серії.